Хмельницький атлет здобув дві медалі на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу. На цьогорічні змагання до столиці приїхали майже дві сотні найсильніших атлетів з 11 країн світу. Нашу область на чемпіонаті представляв лише один спортсмен Руслан Сідлецький. Але представив гідно, атлет став чемпіоном Європи. Цьогорічні змагання в Києві зібрали рекордну кількість не лише учасників, а й глядачів. Атлети на випередки демонстрували свою силу та міцність. Одразу у двох вікових категоріях показав свою силу Руслан Сідлецький. Я участвую лісно в двох номінаціях в номінації «Оупен» – та категорія 20 до 40 років, і в номінації в номінації 40 до 49 років. В номінації майстера я зайняв перше місце, в обшій друге об місце. Поборотись за перше місце у молодшій категорії. Спортсмену завадили проблеми зі спиною. У мене просто було засімлення е е е нерва в спіні, і е я в станової тягі не ризикував подавати звичайний е для себе в'язнів. Окрім безпосередньої участі в змаганнях, Руслан Сідлецький активно займається їх проведенням. За його підтримкою в місті Хмельницький. Ському вже кілька років відбуваються всеукраїнські змагання з пауерліфтингу та бодібілдингу. Активну участь культурист бере і в організації чемпіонатів, які відбуваються за межами міста. В найближчих планах федерації влаштувати фестиваль спорту, на якому будуть представлені усі його силові види.